Закінчимо
Вже ніби серія.
Я на дворі вже.
наступної серії.
Знаєте що? Я, напевно, стану какобомбою, і я йду до них сам.
І що ти зробиш? Принесеш з собою купу динаміту?
Ні, я візьму з собою лаву і свій діамантовий меч, який зачарований на говно.
О, Fritzenco знов 6 хп. FaoOsT 7,5, Kesha_max 7,5.
5,5 у нього вже. Він вийшов.
Мік, де ти є?
Left the game. Он, напевно, валив скелет, і він left the game.
Він вийшов! Та!
Його валив скелет, і він, напевно, вийшов.
Ну, напиши йому, що воно так робити.
Просто ну, треба ти.
Та ні, може він просто вийшов, бо в нього залагало. Я ще золото знайшов. Kuzzzia, ти взяв ті діамант, так?
Та.
Так, треба відеречко з водичкою.
От, 3,5 у нього вже.
Даш мені відро?
Ага, крашнулось, конечно.
Кузя.
І за 3 секунди він зайшов так.
Кузя!
Що? Що?
Дай відро! Дай відро. Відеречко. Ага. Блін, а води нема?
Ні.
Народ, ви де?
А де вода?
Захар, ідем?
Ну а що, які правила?
Захар, ідем?
Да.
Ні, все чітко. Так, але я не знаю, де ми є.
На дворі день, слухайте, народ, на дворі день.
Та ні, беремо йдемо в Незер, давайте, підемо, це ж класно.
А де ти є, Мік?
Зараз
Ну, то ми поздихаємо там всі нафіг.
я викопав і тут просто пішов, не знаю, якусь шахту, і там Кузя, дивись, там ще є.
Бачу. Бачу Кузю.
І тут я зараз, тут є водичка навіть і багато лави, зараз зробимо портал, підемо в Незер.
Йду до тебе.
Правда, блін, я...
То ви хочете в Незерити, ви що гоните? Давайте, може, йдемо їх шукати і за.
Ми вже з Юрою її шукаємо. Вже вийшли.
То ви пішли вже?
Та.
Так, ми ж вийшли.
Без всіх?
Ну запалити їх координати.
Так, то ми двоє пора.
Але скільки їх лишилося?
Ну.
П'ятеро?
Так.
Ні, всі залишились. Всі живі.
А, всі лишились? Шестеро.
Мік, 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 давай зробимо ще книжку зачарування.
А. Давай, зараз я цей дам тобі щось. На, роби.
Ой.
Ми вже і так нічого вже не могли зробити для команди. Добре. Так що. Стоп, які їхні координати? 500-500?
500-500 були.
Їхні.
Так.
О боже.
Акуратно, Юра, тут дуже.
Так, в мене є це, є.
Ви йдете за нами?
Ні.
Що ви робите?
Мік, ти ще маєш якісь ці, то якусь тростину?
Що ви робите?
Один кусочок тільки.
Будуємо портал в пекло.
Давай. Давай, давай. А,
Скелет, скелет лізе, скелет лізе зверху.
Так, тут акуратно.
Смерть скелетам.
Вау, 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 вау! А, свалюй! В мене нема блоків!
Вгорів, він впав в лаву, він в лаву впав і згорів.
Що за фігня тут сталася?
<laughs> Що тут
Скелет.
Я сижу, колупаюся в носі і тут чую воу-воу-воу.
відбувається? Та бо я подумав, що він на мене побіжить до мене, типу, а він побіг до Міка.
Він мені цей пів хп зняв, козел.
Захар, куди ми забігли?
Юра, акуратно.
Я зараз тут закрию.
Акуратно. Ну ми зараз в джунглі вийдемо, все буде окей.
все буде чітко.
Так, де вода це вже? Ось он сюди, сюди.
А що це за печера замурована?
А там я просто закрив, бо я, щоб знаєш.
Мік, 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 мік.
Вже акуратно спускайся.
Мік, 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 мік,
А,
Тут
мік, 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 мік,
на.
є вода, Мік, тобі потрібна вода?
мік.
Да, бери.
Ау, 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 ау.
Я не маю.
Мік, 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 мік. Де ставим?
Як там спустити, Захар?
Ходи сюди.
Чекай, чекай.
Я зараз щось таке.
Мік, мік. Мік, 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 мік.
Ага.
У мене я поставив цей кубик.
Блін, тут. Ага. Де? Де?
Тут став.
Ага, окей.
У мене є сьомий рівень.
Та що мені а, столик, на.
А ви зробили йому алмазний меч?
Тут.
Не так.
Поняв.
Стоп. Чекай.
Да, в мене є алмазний меч, і в мене ще є два алмази.
Круто.
Стоп, переб'ю.
І в мене є алмаз. Захар, ти щось знайшов?
Нічого не. Ні, мені так просто привиділося.
Три.
Можливо, не привиділося, але
З ким він там трендить?
Раз, два, раз, два.
Тут в джунглях хер знайдеш.
я вже тебе загубив.
Вони не в джунглях, вони мають бути.
Раз.
Блять!
Що таке?
Вгадай, на що в мене прокачався меч.
Хе-хе. Кара комах.
Сра...
Загибель членистоногих.
Карокомах?
Це круто.
Андерсон.
Я хочу Protection 1. Є, все, в мене є нарешті броня, яка Protection 1. Маю дві броні, які були в мене галімо прокачані. Спалити їх в лаві?
Спали.
Та без приколу.
Народ, тут, походу, вони були. Тут я зараз є. Бо таке
Та ясно.
Думаєш?
природа не лишає.
Та ясно, що були. Я ж тобі кажу, що вони в тих координатах.
Значить, вони десь тут.
Значить, вони десь тут.
А ви в яких зараз координатах вже?
Ми, можливо, пішли в зимовий біом.
465, 425.
400, 370, 490.
Та, все, це десь приблизно їхні координати. Ну, то есть в ту сторону.
Юра, де ти є? Я тебе загубив знову.
Мік.
Я зимою локація.
А, ти пішов туди?
А.
Та.
Це тупо, що ми розділились.
Як думаєш, Pad0n, вони пішли в зимову чи туди?
Я думаю.
Боже, в мене не копається обсидіан, що це таке?
Так чекай, що там зимове? В них зимового його не було вроді би.
Ні, вони пішли в зимову локацію, чи вони куди, не знаю.
Та навряд, ти що, смішний? Я б, наприклад, не йшов.
Все, тепер я звертаю увагу тільки вниз.
Мік, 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 мік.
Юра, а ти війшов в кут? Ти в куті?
Столик не роздовбуй. Ой, не столик, а столик.
Я знайшов їхню табличку, на якій нічого не пише.
Юра, ти в куті?
О, супер.
Та.
Все, значить вони десь тут, так? Вон дерево недокопане.
Та треба якісь.
Недокопане?
О! Тунель.
Знайшли?
Якісь тунелі.
Так, це блок.
Тунелі, вони тут рили, камінь.
Колись.
Але вони їх покинули. Ну так як ми, в принципі.
Так. Купа дерева недокопана, пішли, Юра. Ну, мабуть, може не в тій от горі гігантській.
Ну, якщо вони в джунглях, ми її ніколи в житті не знайдемо.
Неправда. Тепер я дивлюся вниз.
Як успіхи там з порталом? Щось і буде?
Я вже все, зараз вже запалюємо.
Вже майже є.
То почекайте мене, я вернуся.
Беріть цей. Запальничка в когось є?
У
Зараз зробимо.
У мене є.
мене немає, у мене є кремінь.
У мене є все, що треба для запальнички.
Все, портал готовий, тільки запалити.
Ну стоп, напишу, які ваші координати.
Все є.
Оце ми дарма розділились. Ми через це програємо.
Я зараз вернуся.
Так. Ні-ні, мається на увазі з Маркосом і Rifle.
А.
Да, ми через це програємо.
Підпалювати?
Підпалі.
Підійди.
Нічого, ми якщо
Підійди.
Почекайте ще мене.
Є.
0-0.
No.
Ніяке 0-0.
100-500.
Так, я заходжу.
Оце це ще реалістичні.
Я зачекай, Мік, я вже йду. <laughs>
Ну добре, давайте всі разом зайдемо, щоб оцей.
Куди, може, вони дійсно 0-0 пішли?
Блін, чого ви свалили, Марк? І що ми будемо зараз в Незері мутити?
В якусь жопу зайшли.
Подивимося, якщо нема поблизу цього фортеці, то все, то йдемо звідти. Хоча, блін, блейзів ми як будемо вбивати?
Ну, от іменно,
Ну, без лука.
Юра, що таке?
ми зараз тупо здохнемо.
Та коротше, щось придумаємо.
То ти мене вдарив?
Ні.
До речі, тут ще метал у мене є.
Перезайдіть швидко.
А чого?
Бо, можливо, якщо вас хтось вдарив, вони невидимі для вас поки.
Так, точно, може бути.
Може, перезайшов.
Є, з'явився хтось?
Ні. А мені ХП назад вернулося.
А, це якийсь глюк, значить.
Це м'ясо.
F13, о, супер. Петросяни зібрались. Що ви плавите собі?
Давай, Юра.
У мене є ще залізо, не знаю, треба.
У вас є яблука?
Не.
Яблук немає.
Захар, де ти є?
Я ж тебе.
Так, ну що, заходимо всі разом, давайте, чи ні?
Йдемо.
Ви вже в
Заходимо, да.
Я?
порталі?
Ні-ні.
Та.
Коротше, погнали.
Йо-моє.
Kuzzzia, Юта, Pad0n де?
Тут я всі.
Подивись, Захар, вони ніяких слідів не лишили.
Так, я заходжу.
Просто жопа. От як їх знайти зараз?
На блок меч.
Блін, ми всі разом заходимо в портал. Все, ми в Незері.
Так, ми зайшли.
Що там?
І тут нормально.
Давай на гору. Давай виліземо на гору і подивимося, що тут буде.
Тут зомбі свиней ніхто не рухає, акуратно.
Обережно вони можуть бути, хоча, в принципі, не видно, що вони тут були. Звук.
То давайте напишемо, що ми тут були.
Кучу гловстоуну.
Та ні, не.
Я поставив один кубик, цього хватить.
Все, Юра, спускаємося туди вниз. Дуже, дуже акуратно будь.
Нічого не. Блін, залагало. О.
Якщо в Незері їх нема, вони під землею.
Та їх нема в Незері.
Я подумав, що нікнейми, але
Їх нема в Нейзері.
Фортеця, народ, фортеця, фортеця, фортеця.
Де?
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 значить їх ще не було.
Де?
О, пішли, це круто, фортеця це жесть.
Ми фортецю знайшли.
Бляха, ми собі зробимо зараз зілля і це все, це...
Кара, а хто? А.
О, які лаги.
До речі, у мене пісок є.
Акуратно.
У мене глючить.
Блін.
Треба було нам теж в Незер йти, Захар, бо так би більше шансів.
Ну от чого ви свалили від нас?
Та ні, ну то
Та ми думали, що ви не будете в Незер йти.
Ми ж
Та
п'ятьох там в
сказали.
чого, я ж.
Незері метушня буде, що, шістьох.
І там блейзи.
Блін, лагає так, я не можу. Почекайте.
Там блейзи.
Так, треба скинути параметри.
Слизняк збоку.
Юра, де ти є?
До речі, він б'є нормально так, так що обережно.
Та, я бачу теж блейзів.
Фріцкен 3,5 має, DimoN 4,5.
Блін.
Оце лаги.
Та, блейзи є.
Коротше, це щось я туди не піду, мене дуже лагає. Або
Знаєте що, снігом
Скиньте параметри
я посижу.
можна кидати в блейзів.
зараз, швиденько.
А просто зараз спускаємося в фортецю, так, ось туди, де Kuzzzia лізе, і туди йдемо.
Та, давайте, щоб не розбиватися. Бо я, по-моєму, вже бачу цей наріс, де він є.
Блін, але якщо загоримося, то це буде дупа.
Та все, ми тоді програли.
Ні, Юра, йдем наліво, їх, напевно, тут нема.
Ми програли.
Хлопці, Rifle, Маркос, верніться на свою на базу.
<laughs>
Та ми вже фіг вас знайдемо.
Думаєш, вони знають, де та база?
Я координатів не знаю.
Може хтось вернеться, скаже їм координати?
Та ні, чекайте, ми полазимо до ночі.
А що це тут за замурована штука, я не поняв.
Чуєте, хлопці, якщо ви знайдете сніг, то набирайте снігу багато. Бо блейзів можна снігом вбивати.
Ми були.
Kuzzzia, що ти таке зробив?
Що? Я спустився донизу.
Я не...
Просто щоб спуститись він замотав.
Юра, де ти є?
Не знаю.
Так, ось тут можна спуститися, дивіться. Pad0n. Позаду тебе.
Зараз.
Йо, вечоріє, Захар.
Йоу, я забрав.
Де ти є? Я тебе загубив.
Клас.
Я пішов далі прямо.
Прямо я ж сказав наліво.
Так, ну що, давайте цей, не губіться.
Я повертаюся до стіни.
Просто розійдемося по фортеці.
Так, всі разом, разом.
А ні, я трохи піду в бік, може ще Міка.
Ні-ні, розходитись не будемо, бо це печаль.
Не будем? Бо я вже відійшов трохи в бік.
Наша.
Блін, лагає.
Я маю.
Паніка, паніка, я назад до стіни, Юра, повернувся. Чуєш?
Поставте собі.
Лаги, лаги.
Народ, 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 народ.
Що?
Я маю цей наріст.
Наріст, прикольно.
Де?
О-о-о-о-о.
Ну що, тепер найважче, блейзи.
О,
<laughs>
Блін, лаги не проходять. О, пройшли.
Я біля тебе, Мік.
Скиньте render distance на, там, не знаю.
У мене нормал стоїть.
я
Ну,
Все нормально.
зайшов.
все, зараз на нормалі не глючить, принаймні в мене вже
У
Ти мене
Там внизу
перестало.
знайшов?
мене глючить.
немає нічого.
Я тебе не знайшов, я пішов в кут сам. Я
Чекайте, нам що, треба вбити Блейза, так?
Я, коротше, закопую, Захар, під землю.
Та, треба вбити Блейза.
закопався, я постараюся трохи.
Блейз був, по-моєму, десь тут, в цій стороні, якщо я не помиляюсь, чи я помиляюсь.
По-моєму.
Де?
Ей, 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 ей.
Де?
Ні, не там.
Все, пішли разом.
Якщо брати так, то я біжу назад до нашої хати.
Все, пішли в один бік.
Пішли, давайте, куди йти?
Пішли сюди, давайте.
В яку сторону ти бачив?
Коротше, я ставлю мобільний
По-моєму, він там.
От вверху тут цей.
телефон на shift і йду їсти на низ.
Тут є Блейз?
Та ні, я не знаю. Отам підемо.
Хавчик, забудь поїсти.
Нема.
Я знайшов.
Блейза?
Блейза?
Да. Я просто тупо зверху зайду.
Все, вертаємося. Вертаємося, вертаємося, вертаємося. Kesha_max написав щось українською.
А, так зверху. Я поняв, де ти маєш на увазі зверху.
А, ну там не спаунер, ні?
Все, почало спавнитися уроди.
Там спавнер?
Спаунер?
Та.
Зверху?
Ну вон, ходіть за мною.
Гаразд, гаразд.
Я боюсь тут йти.
О, чудеса починаються.
Я теж.
Я бачу його.
А де він є? Де копати?
О, під тобою, рівно, рівно під тобою.
А він внизу, він під вами. Під вами.
І що робити? Треба щось придумати, бо то так копати тупо.
Може.
Треба
Все, вже
О, давайте
якось.
заспавнився.
гравій на нього кинемо. <laughs>
А це що таке?
Я його бачу.
Та, от, якраз десь там. Капець.
До них ще хер підберешся.
У мене є гравій. О, я чую цього козла.
Що є важке, що можна поставити на shift?
Захар, ходи їсти.
Я йду вже.
Ви що, жерти йдете?
Так.
Як завжди.
І десь заникались, типу?
Я на shift.
Так, точняк, дивись. Так, йдемте сюди. Так, сюди.
Там Блейза вже нема під вами. Там тільки хтось.
Я.
Я.
Ясно, всі крім мене.
<laughs>
Я якусь конструкцію придумаю, щоб
Тихо, тихо, бо тут Блейз уже.
Бляха, де я?
не.
Я їх так добре чую.
Та, що аж стрьомно.
Стоп, скелет хто? Де був скелет? Тільки що чув скелета. Чуєте скелет?
Вау, Блейз! <laughs> Фу, я вижив.
Все, народ, я пішов, давайте.
То не скелет. Давай.
Я десь через хвилин 5.
А, Блейз, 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 Блейз.
Блін, втік він нафіг. Так.
<laughs> Мік, не замуровуйся аж так.
То я замурував.
Та, блін, я тут так боюся.
О!
Що там? Вилетів?
Ні, нема.
Ага, фіг там.
Він тут був. Кого фіга він тут робив, я не знаю, де він звідки взявся.
Чекайте, гаст з'явився десь.
Чую, чую.
Ти чув теж?
А.
Kuzzzia, я йду за тобою. Там є щось?
Нема.
Бляха.
А, тут вже немає його, блін.
Мік, давай зі мною.
А де він? Що він тут робив?
Та йду, йду.
Я щось не розумію. Може, є якийсь шанс, що Блейз спавниться без цього?
Є. По-любому, він спавниться ще так добре, бо я цей. Я ж там.
Тобто він спавниться без
Ну то треба ставити факели в тих місцях.
Так,
порталу, та?
В темноті.
він ставиться просто в порталі. О, в порталі кажу.
Фортеці.
В фортеці, так.
Ну треба десь далі йти.
Порти.
Є якісь ідеї, куди далі?
Ну пішли тільки разом, Кузя піде.
Можна верхом піти далі, так, ну, так більш видно, ні?
Так, давайте, вилазимо нагору, наверх.
Да, давайте наверх ідемо.
Або, чи може підемо тут по цьому, ні?
Та можемо і по цьому піти.
Я би казав іти наверх.
Ну йдемте. Просто цей, зверху страшно, там гасти.
А ми тут і були вже.
Отут же щось теж є.
Так, а ви куди свалили всі? Ви вже наверху?
Вилізли.
Та, я наверху, наприклад.
Просто може зверху дивіться, чи є блейзи в фортеці, бо там видно краще зверху. Що він печалиться? Журиться.
Так, а куди ви пропали?
І
Так.
Порозходились.
я з Кузю. Я факел за собою лишаю, так що як щось може це дивитися. По факелах. Я за Кузю йду.
Блін, я знайшов цього придурка, цього чорного скелета, блін.
А.
Він же ж цей.
Так, тут, де ми пішли з Кузю, нічого немає цікавого.
Так, я за вами.
Тут немає нічого цікавого.
Там внизу цей, той чорний скелет, не йдіть туди. До речі, pad0n, там де ти тільки.
Ні, там не було скелета, я тільки що там був.
Так, народ, що там було?
Ну, значить, я не побачив.
Народ, що тут було?
Та нічого цікавого, поки що.
Нічого поки що.
Ми ще живі.
Вон там ще є кусок фортеці, бачите? Ото, да, де пішов Кузя.
Та-та-та.
Так, давайте, може, туди йдемо.
Ідем, ідем.
Так, я розбираю свою shift конструкцію. Все.
AFK, да. Газ, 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 газ.
Стрільнув. Блін.
<laughs>
Тікайте!
Ховаємося, ховаємося в хату всі. Всі в хату, сюди.
Де тут вхід?
Я заховався.
Лава десь тече, чуєте?
Та.
Зверху.
Що таке?
Ой,
Гаст.
О боже, і немає як його вбити навіть, та?
обережно! Заходь сюди, pad0n.
Та я тут, біля Міка.
А, то десь ти Кузя був.
Та я зайшов.
Кого покоцало?
Мене ні, вроді. Ні, мене ні.
Мене вдарило, але мені щось відновило назад життя.
<laughs> Прикинь, якщо в Нейзері відновлює життя.
Може, в тебе броня спасла просто.
Я тут, я на місці вже.
А, та, може броня.
Хтось втратив ХП?
Ні.
Не, повезло, походу.
О,
А чого в нік тебе 8,5?
Мене зняло.
Міка вже.
5. А, точно. Ну це чорніше.
Мені зняло тільки що.
Ого.
Тільки я, Юра, лишився full і pad0n.
У мене 9.
Ну ти відновив ХП собі?
Блін, мене.
Та. В мене ж було одне.
Народ, мене щось коцає.
А де ти був?
Газ
Може, голод?
Ну, десь щось вибухає, по чому щось стріляє.
Заходь.
Це цей стрельнув, це по мені, я вже вийшов звідти.
Гаст зверху.
Кузя, де ти є? Я тебе не бачу.
О, Кузь, дай мені цього, незерварту трошки. В тебе багато є? Бородавок цих.
О, дякую.
Борода.
Всі дали, чи що?
Ви туди йдете, та? Ну дай йдемо туди.
Та ми там були вроді.
Та йдемо то куди-небудь тільки разом.
Та, ми тут були, от же ж.
Ну то пішли назад, там далі є прохід.
Та, ми тут були, блін. Ну просто, може, він заспавнився десь ще, так що треба.
Йдем ти туди, де. Йдем за доком.
Так, тут свиня.
А це не вихід хіба?
Ні-ні-ні, там далі фортеця є.
Ви пішли вниз туди?
Ні, сюди, наверх. Там, де ми тільки що залізли.
А.
Але тут дирка, дивись, тут немає нічого.
Та далі, дивись, далі фортеця є.
А, бачу.
Я вже заблудився.
Тут ще розхід в інші сторони.
Йдемо в цю, да, йдемо в цю фортецю, в цю будівлю.
І що, тут тільки наверх вихід.
Ну подивись, що там на горі, може там щось є цікаве, ні? Наприклад, гаст. <laughs>
Гасти то є.
Ох, гасти. Я вас загубив.
Да, тоді тут нема що робити, тут же тупик.
І тут є перехід ще далі кудись.
Блін, да. Це, я не знаю, я знову втратив ХП просто того, що стрибнув якось невдачно.
Так, тут коцає дуже сильно. Мене теж два сердечка відняли.
То ти що, втік?
О, я бачу.
Ні-ні, я біля тебе, Pad0n, але я так дивлюсь, що тут нема, тут безперспективно.
А де ти біля мене?
Сім, блін.
А, бачу.
Дайте мені яблуко, чуваки.
Стоп, моби обновлені порозумнішали тепер, так?
Так, дайте мені яблуко хтось.
Ай! То на сходах. На сходах коцає.
Так, да, на сходах. Не спринтить на сходах. Ніхто не дасть мені яблуко? Ну добре.
Ні.
У мене немає яблука.
А в кого є яблуко? В кого було?
Моби можуть тепер через стіни агритись?
Ні.
Я як копаю в тунель, щоб типу, від паука обійти, то він не біжить за мною.
А ти, Pad0n, ти впевнений, що не десь там? А чого ти туди йдеш?
Ні, це я просто пішов наугад.
Kuzzzia, Мік, де ви є?
А що тут?
Я просто ходжу десь де-небудь.
Треба проставити факели там, де ми були.
Скелетон, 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 скелетон.
Тікай від того чорного, бо він цей.
Тут нічого.
Він тебе як вдарить раз.
Він чорний, да?
Там є
<laughs>
Дайте мені його.
щось?
Ні, поки що нічого не бачу цікавого.
Расисти, блін.
Бачу Міка.
Це все через те, що він чорний?
Бачу Міка, знайшов Міка. Тут кінець фортеці. Бляха, може, невже нам не повезло і фортеця без гастів?
Та не може такого бути.
Та ні, вони просто навіть заспавняться самі по собі з часом.
А.
Ні.
Кажу, без гастів, без блейзів.
Якщо ми тут будемо. Але, до речі, треба.
Моби порозумнішали.
Я, до речі, не згідний з тим, тому що я вже кілька разів грав і бачив, як, типу, ну, зомбі тупо падає в лаву, типу, йдучи до мене. Ну, якщо колись він обходив її.
Тож він. Вони ж зробили так, що вони можуть зараз стрибати і йти кругом на пролом. Спеціально. Знаєш, вони будуть.
Тобто це він так сам вирішував реально йти, типу, на пролом?
Так. Він любим.
Бляха, ну що це таке?
Що це? Гаст?
Ого, хто його вбив?
Що це за звук?
Це гаст пукнув.
Ну хтось вбив його.
<laughs> Ну, або він сам вмер.
Як вбив?
А як він сам?
Ні, він не вмер.
Ну, а що за звук?
Це стріляє в когось.
Кого це? Кого це? Kuzzzia?
Це в мене.
Kuzzzia, де ти є?
Та я його стараюся вбити.
Це в Кузю? Бляха, Kuzzzia так налякав, я думав, що вже ще хтось зайшов сюди.
Блін, він свалив.
Свинка.
Чую слизняка.
Хрю-хрю. Впевнений, що це не свиня?
Або свиня.
Газ прямо тут, не виглядайте.
Вже фіганув, ні?
Ні.
О, світліє на дворі.
О, бачу гаста.
Rifle, в тебе є яблуко?
Бляха, куди він стріляє?
Що є?
Яблуко.
В свиню, походу.
На жаль, нема.
А в кого було яблуко?
Не знаю.
О, там той скелет, не йдіть туди. Бачите?
Да, бачу.
Народ, де ви є?
Туди не йдіть.
Та тут ти. Десь я тільки що тебе бачив. Вот, ти зверху десь аж.
Алло?
О, алло.
Що таке?
В тебе є яблуко? <laughs>
Нема. Щось тут змінилося за той час?
Блін, а в кого ж було яблуко?
По кому стріляє гаст?
По мені.
Та по кузі.
А, по Кузі. О, бачу Kuzzzia.
Pad0n відновив ХП?
Давно ж.
А чо?
Бо я впав.
Що?
<laughs> І
Сильно?
Так, що робимо?
вирішив, ладно.
Альо, треба щось вирішувати, бо це якби не діло тут.
Та блін, теж ви вийти звідси ні з чим якось не круто.
На дворі день, народ.
Добре, ідіть шукайте тоді їх.
Але тут павук з кріпером.
Кріпер!
В пеклі?
<laughs>
Ні, вон, їх же ж нема пекло.
Все.
О.
Пройшло 20 хвилин.
Ура!
Ой-о.